Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо говорити про героїв, яких нам планують запропонувати на обмін душ, який так несподівано увійшов в розклад на листопад, бо мав бути на початку грудня. Тому підозрюю, що інтервал скоротиться, і це з одного боку добре, якщо у вас є багато зайвих героїв п'ятизіркових. А якщо ж нема, то виглядатиме як донатна подія, адже їх потрібно десь назбирати. Щоправда, іноді, коли все ж назбирається потрібна кількість, то можна взяти собі хорошого івентового героя. І так, зараз почали давати саме хороших героїв, і серед всього цього переліку можна обрати собі когось залежно від власних потреб. В цьому списку навіть більшість героїв річної давності, тобто минулого року виходили плюс-мінус в цей час. Тобто це вже і характеристики будуть непогані, як мінімум, та й вміння хороші. Я трішки розповім про героїв, хто що робить, підгадаю, а вибір, як завжди, за кожним. Адже багато залежить від наявних героїв та й потрібного кольору чи вміння. Або ви просто мріяли про якогось героя і він є зараз в цьому списку. Також, друзі, на каналі Пазломена скоро вийде відео також про обмін душ, де ви можете почути різні думки про героїв від чотирьох спікерів. Я теж прийму там участь, тож обов'язково заходьте. Адже, можливо, чиясь порада допоможе обрати чи не обрати героя і розвіяти сумніви. Адже іноді корисно послухати різні думки. Посилання на канал залишу в описі. Отож, розпочинаємо. З героїв темряви нам мають запропонувати за десять героїв Джет, мага за набором мани, за п'ятнадцять аметист ніндзя з зарядом та за двадцять луну з швидким набором мани. Розпочну з Джет за десять. Вона якраз герой приблизно річної давності і має хороші характеристики. До речі, я завжди говорю початкові характеристики, без зламів, а також початкову тікаючу шкоду, яка потім збільшиться на прокачці. Мені здається, так легше орієнтуватися, бо при прокачці цифри можуть різнитися, адже залежно як саме був прокачаний герой по емках, та й не всім героям є можливість дати злам, може не вистачати предметів, або інші герої в більшому пріоритеті на максимальну прокачку. Отож, Джет Маг, тобто це ікс два заряди має, і за ікс один, який вона швидко набере, це шкода по одній цілі і отрута теж одній цілі, а ще відхил собі від нанесеної шкоди отрутою, тобто як в Утрагана, до прикладу. А ось ікс два це вже по всіх ворогах триста відсотків, плюс тікаюча шкода сімсот тридцять, яка, нагадаю, буде вищою, і відхил всім союзникам.
На ікс один це дуже мало, лише по одній цілі, хоча вона швидко це набере, і якщо там когось треба добити, бо він всіх похиляє чи щось інше, то вона виручить. А от якщо ікс два, то це хороша ульта. І що добре в таких героях, що якщо б це був просто травильник без прямої шкоди, то тікаюча шкода завжди може натикнутися на мультів, резісти і інше. І все, ульта була марною. А в Джет ще є пряма шкода, яка в будь-якому випадку нанесеться. Тож, якщо взяти хороші характеристики, ікс два ульта, пасивки, одна це стек мінус п'ять відсотків до генерації мани ворогам після використання ульти, а друга це шанс похиляти всіх союзників на п'ятнадцять відсотків. А ще вона коштує десять героїв, то це, я вважаю, непоганий варіант для вибору і можна над цим подумати. Далі аметист за п'ятнадцять. По характеристиках фото я знайшла таке, але її були фіксили стати. Тож в неї вісімсот шістдесят дев'ять атаки, вісімсот сім захисту і п'ятсот вісімнадцять життя, що порівняно з Джет менше. Так як ніндзя славляться в принципі не дуже високим рівнем захисту та життя, то атаку їй би здалося вищу мати. Тут в нас ікс три заряд, і це герой-масовик на всі заряди. Перший двісті відсотків, другий двісті сімдесят п'ять, а третій триста п'ятдесят п'ять відсотків. Плюс до цього додаються паразити, відповідно рівень атаки та вихилу цих паразитів збільшується з зарядом. Ульта в неї непогана і, наприклад, чудово зайде в режим без відхилу, враховуючи ще й те, що скоро війна з таким режимом буде. Якщо, звісно, він запуститься, так як ми знаємо, всяке буває. Але й так у вмінні круто, що і масовик, і паразити ще будуть травити і заберуть відхил противника. Мінус тут це її стати. Ну і Луна залишається за двадцять. Я думаю, багатьом знайоме її вміння, адже важко не помітити того, хто не дає тобі ультанути. Отож, найперше, що подобається, це швидкий набір та й, в принципі, хороші характеристики. Ну так, ми зараз вже звикли до нових героїв, що має бути плюс-мінус тисяча сто атаки, десь стільки ж захисту і плюс-мінус два ка життя. Але це герой, якому приблизно рік, тож більше не може бути. Луна лікар лише двадцять відсотків, але вона швидка, та основне її вміння – це баф, який ставить собі і ближнім союзникам. І протягом трьох ходів збивається мана на мінус п'ять відсотків. І цього достатньо, щоб не дати противнику ультанути, ну і шкода ще невелика є, сто сорок відсотків. Так, це можна не дати поставити, наприклад, вмінням авіани чи когось іншого, чи задиспелити. Але коли вже поставить, то воно класно працює. І, до речі, альфа-злам в неї – це захист від негативних ефектів. Тож перші шість ходів як мінімум собі поставить цей баф, якщо інших спробують заблокувати.
Щоправда, можна натикнутися на церковника, наприклад, або когось з резістом, і тоді збиття мани не спрацює. Але я вважаю, це хороший герой і таке вміння потрібно мати в наявності. Принаймні, коли я бачу її в захисті, то хочеться все зробити, щоб вона не ультанула і не почала збивати ману. А тепер герої святині. За десять нам пропонують стихійного героя Ксав'єра з середнім набором мани. Знову ж таки, стати, якщо брати нового івентового героя, менші, але як на річної давності, нормальні. В героя трішки специфічне вміння, і він більше зайде на атаку, адже максимально розкриє вміння, коли в команді є три герої святині і ще й живі мають бути під час ульти. Тоді буде триста відсотків шкоди по всіх. Бо якщо буде лише Ксав'єр в команді, то це двісті вісімдесят відсотків шкоди цілі, і це виглядає не дуже. А якщо два жовтих герої, то по трьох. Ну, але ще скорочення мани, щоправда, є. І це класне вміння, скоротити ману ніколи зайвим не буде. Якщо на захист, то хіба у вас в команді є ще два круті жовті герої, то Ксав'єр тоді б зайшов, а так більше на атаку. Ну і камінь, що ставиться сім'єю святині, це теж непогана річ. Далі Furdinand з середнім набором. Він порівняно з іншими вже старіший герой, він з двадцять другого року, і стати трішки гірші від попередніх героїв. Десь на рівні як Аметист, плюс-мінус. Але, як на мене, досі не втратив своєї актуальності. Адже його вміння продумане і збалансоване. Він герой з бафами, але перед тим, як все поставити, він очищає недуги з всіх союзників. А це вже заборона на бафи тут не підійде. Отож, всім союзникам захист, відхил, розділення шкоди між героями, відображення недугів, що особливо круто, бо тоді ніякі травильники, блокатори і так далі не страшні. Єдине, що це можна задиспелити. Але зараз на будь-яке вміння є протидія. Тож Furdinand класний герой підтримки і можна його брати, якщо зайде в команду. І за двадцять пропонують Ерланг Шена зі швидким набором мани. Його, до речі, теж покращували, тож на фото старі стати і вміння, а насправді він має вісімсот сорок чотири атаки, сімсот дев'яносто сім захисту і тисячу п'ятсот п'ятдесят три життя, що теж трішки малувато. А вміння йому підняли цього червня, і це вже п'ятсот відсотків цілі і незначна шкода ближнім, тобто по половині від основної. Класний герой, хороший рівень шкоди, швидкий набір і ще й зріз атаки цілям, з покаранням за зняття цього. Але при виборі варто врахувати, що герой коштує двадцять, а стати невисокі і його буде легко побити. Хоча вміння хороше і герой зайде і в захисну команду, і атакуючу. А тепер давайте подивимось на героїв вогню. За десять пропонують Блоссом з середнім набором мани. Тут також було покращення по статах і вмінні, має вісімсот вісімдесят п'ять атаки, тисячу три захисту і тисячу вісімсот вісімдесят дев'ять життя.
Це взагалі хороші характеристики. Відхил сорок п'ять відсотків і диспел. І ще за задиспелені бафи відхил буде. Також вона зі структурної сім'ї і ядро в неї теж на відхил. Ну і за неї потрібно віддати лише десять героїв, тож якщо потрібен лікар-диспелер, то вона супер варіант. Далі Арадія з події Боги в масках, і вона з середнім набором мани. Вона такий травильник, який робить все, щоб не дати ворогам нормально похилятися і вижити. Це зменшення максимального здоров'я, шкода від вогню і зменшення оверлікування на мінус сімдесят п'ять відсотків. Тобто забрати зменшення максимального здоров'я можна оверзахілом, а тут після ульти противник неповноцінно це зробить. Та й якщо оверзахіл був перед її ультою, то це зменшення життя буде ще вищим. Тобто, як це роблять більшість героїв з таким вмінням, як Арадія. Шкода від вогню сімсот сорок чотири, якщо прокачати далі, то буде вищою. Я підгледіла в колеги на фул прокачці плюс емблеми. Це два злами, то шкода буде тисяча сто двадцять чотири. Там плюс-мінус, адже не знаю, в який бік качався герой. Але це чимало, а ще буде скорочення перед цим здоров'я. Тож, як на мене, класний герой і вартий уваги. Ігнаціо – це швидкий стихійний герой, він лікар, який може хіляти залежно від каменя на полі. Мінімум це двадцять п'ять відсотків, а максимум п'ятдесят п'ять відсотків. Для швидкого героя, погодьтеся, п'ятдесят п'ять відсотків від хілу – це досить непогано. Щоправда, максимум від хілу рідко буватиме, адже як мінімум на набір мани потрібно збирати червоний камінь, хіба поле дуже вдале. Але й від двадцяти п'яти відсотків це норм на такий набір. Він ще забирає недуги в союзників, Блоссом в нас диспелер, а він очисник. А ще, що дуже круто в його вмінні, це п'ятдесят відсотків атаки всім союзникам. Це вже збільшує коло його використання. Це буде і титан, і міфічний титан, квести на швидкість, атака та захист. Тож герой крутий і його вміння завжди згодиться. Єдине, що тут ми маємо два лікарі стихії вогню, то тут вже потрібно вибирати, що більше треба. Середній лікар-диспелер за десять, тобто Блоссом, чи швидкий лікар-очисник з атакою за двадцять. Знаю, вибір непростий, але кожному своє. А тепер герої стихії льоду. За десять нам пропонують героя з Дюн, Собека з середнім набором мани. Він масовик з двісті дев'яносто відсотків шкоди, а ще його особливістю є обхід захисних бафів та контратаки, що дає йому можливість нанести всю шкоду, яку він мав нанести. А якщо бустанути кимось атаку, то й більше. Він довший час був хорошим героєм, та й зараз ось цей обхід може неабияк виручати, але в нього дуже слабенькі характеристики, і його нескладно побити. Хоча якщо ультане, то це може бути боляче, якщо ще кимось зрізати захист. І, до речі, масовики будуть досить непоганим варіантом на війну з режимом подвійний удар, адже там вміння може використатись два рази, а в нього ще й обхід.
Якщо брати з розрахунку на костюм, то тут теж не все просто. Я про подію нову, що костюм можна купити. Там костюм має бути майже двохрічної давності, принаймні поки що так. А в Собека він новий, тож хіба чекати. Далі Каміла за п'ятнадцять. Вона маг і має ікс два заряд. Це герой, якого я маю, виловила її на святі врожаю. В неї ікс один – це овер за хіл і захист всім союзникам, і причому вона його швидко набирає. А ікс два – це скорочення максимального життя ворогів і мінус п'ятдесят чотири відсотки до захисту, але тільки від вміння. Тобто, до прикладу, з вище згаданим Собеком вийшов би непоганий рівень шкоди від його ульти під її зрізом. Ну і з пасивкою може спрацювати шанс, і вона ще й нанесе сто відсотків шкоди. Каміли класне вміння, адже якщо потрібно похилятися, то ікс один заряд підходить. Якщо ж є можливість перечекати і набрати ікс два, то можна скоротити життя ворогу і знизити захист, що допоможе іншому герою з команди ефективніше нанести шкоду. Єдине, що мені не подобається, це її стати. Вони невисокі і з практики скажу, їй важко виживати. І лишається Oniwakamaru за двадцять. Він ніндзя і відповідно з ікс три зарядом мани. Він дає собі over the heal, taunt і контратаку. І це не можна задиспелити, що круто. Відповідно, з кожним зарядом кількість того, що він робить, збільшується. Тобто класичний taunt бере всю шкоду на себе, збільшивши собі здоров'я. І плюс контратака, яка не диспелиться. І відповідно частина шкоди піде на противника. Можна обрати, якщо потрібен саме taunt, адже більше нічого він не робить. Ну і залишилися герої природи. За десять героїв у нас Фебрус з повільним набором мани. Як і Арадія, він з богів в масках. Своїм вмінням він знищує паразитів союзників, тож це вміння спрацює за їх наявності. Далі недуги очистить і накине відхил, який не можна задиспелити, це тисяча сто дев'яносто хп. І ще накине отруту ворогам, це вісімсот п'ятнадцять одиниць. Це початкова шкода без зламів. І цю шкоду не можна вилікувати. Тож найефективнішим буде, якщо брати на команду, де є паразитник, як от Аметист. Але й без цього, що чудово, він, як і Furdinand, спочатку очистить недуги союзникам, а потім накине відхил, який ще й зняти не можна. А якщо в противника не було захисту від недугів, то ще й отруту вони отримають. Його мінус, що він повільний, тож швидкі режими найефективніше. Але герой непоганий по статах, тож є шанси, що виживе і підтримає команду.
Далі Бум і Фанг за п'ятнадцять з середнім набором мани. І це вперше гоблін на обміні душ. Бум і Фанг – це гоблін з мегаміньйоном, який має шістдесят п'ять відсотків ХП і двісті п'ятдесят відсотків атаки, який дає власнику контратаку і, звісно ж, яка не диспелиться, поки є прислужник. Також непоганою є його пасивка з шансом дати дев'яносто відсотків шкоди і ще є осліплення. Звісно, дуже шкода, що він не дає зростання союзникам або в'янення ворогам, але в цілому триматиметься добре, що в атаці, що в захисті, адже мегаміньйона досі не просто бити, а тут він ще й з контратакою. Навіть якщо взяти героя, що знищує прислужників, то мегаміньйону він знесе пів хп. І ще й може піти шкода від контри, залежно який це був герой з яким вмінням. Тож можна подумати над цим варіантом. Ну і фронт залишається за двадцять. Він, як і Блоссом, з структурної сім'ї. І ядро в нього – це шкода ворогам, на сто відсотків заряду це сто вісімдесят відсотків шкоди. Він швидкий герой по трьох, і це триста сімдесят п'ять відсотків, це дуже хороший рівень. А ще додатково дев'ятсот шкоди за оверздоров'я, якщо воно є на цілі. І ще вісімдесят п'ять відсотків до звичайних атак та вмінь союзників, якщо у ворога знову ж таки є збільшене здоров'я. Це протягом трьох ходів триватиме. Також по статах він мав покращення, це дев'ятсот сімдесят два атаки, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять захисту та тисячу сімсот тридцять шість життя, що теж є хорошим рівнем серед пропонованих героїв. Як на мене, прекрасний герой, особливо через набір мани і рівень шкоди, та й решта вмінь в деяких випадках згодиться. Зайде як в атаку, так і в захист, і можна обдумати його вибір. Отож, такими мають бути герої на обмін цього разу. Про всіх потрішки сказала, а вибирати, як завжди, вам. Хоча добре, що тут є з кого обрати і непогані герої. І я б не сказала, що тут є хтось настільки поганий, що на нього краще навіть не дивитися і не брати його. Єдине, що я б ще радила, придивлятися до характеристик перед вибором, бо толку з вміння, якщо герой не виживає. Хіба в команді є якесь прикриття, таунт чи герой з захистом і інше. Тут все індивідуально. Чи когось я братиму, я вже який раз пропускаю. А саме зараз потрібен червоний герой в захист. Але тут два лікарі, а лікар в мене є в захисній команді. Ще подумаю за Арадію, але може бути, що пропущу знову. Також Луна подобається, але двадцять героїв – це все, що я маю, а фіолетові герої є. Ще фронт супер, але знову ж таки два зелених ельфи мені випало, і крім них ще є герої, тож не бачу сенсу його брати. Тож дилема, думаю, у всіх так. А якщо хто знає, кого обиратиме, чи є роздуми, то пишіть, а також можете ділитися досвідом, якщо хтось є зі списку. Це допоможе іншим гравцям обрати чи не обрати когось з героїв. А на цьому у мене все. Не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, які з'являються в грі. Тут я регулярно публікую таку інформацію.
І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.